Підприємництво в нашій країні – це про постійний пошук можливостей у нестабільних умовах. Однією з таких є Ольга Даниленко, котра двадцять років працює в підприємницькій сфері. І попри непрості умови воєнного стану в країні, вона не зупиняється ні на мить, а намагається розвиватися, створюючи нові робочі місця, розширюючи свій бізнес. Вона постійно розвивається, навчається і ділиться досвідом з тими, хто цього прагне. Чи важко бути підприємцем сьогодні?
Ви знаєте, підприємцем завжди бути важко. Це дуже відповідальна робота, адже ти думаєш не тільки про себе, але й про команду. І е, зараз, звичайно, важче, тому що війна, е, але, слава Богу, в нашому регіоні спокійно, тому ми маємо можливість продовжувати свою справу.
Чи хотіли б ви, щоб ваші діти продовжили вашу справу?
За їх тільки бажання. Якщо вони цього захочуть, то тоді да. А якщо у них будуть свої плани на життя, то я би не хотіла, щоб вони це робили помимо своєї волі.
Підприємець сьогодні, який він?
Ну, звичайно, підприємець має бути і сильним, і вольовим, і адаптуватися до нових умов, до складних умов. Він має вміти навіть перебудовувати свою діяльність, так, знаходити там якісь там нові ринки збиту, тому що йому постійно приходиться підлаштовуватися під нові умови сьогодення.
Як ви вважаєте, підприємництво – це велика сила?
Ну, в певному сенсі так, це велика сила, тому що завдяки підприємництву виплачуються податки, все це дозволяє підтримувати певний соціальний прошарок, так, виплачувати е, пенсії, зарплати, ну і так далі, і взагалі там різноманітні виплати. Різноманітна діяльність підприємців, вона дозволяє працювати економіці, і в наш час це дуже важливо для нашої держави, так, тому що її теж треба потрібно підтримувати.
Чи змінилося щось з початком війни? Якщо змінилося, то як ви виходите з тої ситуації, яка склалася?
Звичайно, з війною дещо змінилося і багато чого змінилося. Ми відчуваємо відтік кадрів, нехватку персоналу, дуже знизилася купівельна спроможність людей, і тому у всьому прийшлося адаптуватися до нових умов. Але ми намагаємося, ну, треба рухатися далі, ми не можемо стояти.
Скажіть, будь ласка, аби повернутися назад, ви б е, знову вибрали саме цю стежку в житті?
Так, я б нічого не міняла в своєму житті. Все, ну, я ні, ні про що не жалкую, все, що я зробила, я вважаю зробленим правильно.
Ми з вами зустрічаємось напередодні вашого професійного свята, Дня підприємця. Скажіть, будь ласка, що ви бажаєте всім своїм колегам-підприємцям?
Я би хотіла побажати всім витримки, терпіння, звичайно, здоров'я і миру.
Е, Я би хотіла, щоб е, все більше кожного року відкривалося нових підприємств, щоб молодь ставала підприємцями, е, щоб вони робили свій вклад у розвиток е, держави, в розвиток економіки. А, Щоб е, для того, це все потрібно для того, щоб наша держава процвітала.
Тож зі святом вас, любі підприємці, успіхів, миру і процвітання. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.